І він, виходить, білий.
Дай мені ножик той великий, Оксана.
Великий ножик.
У нас в Полтаві кажуть зелений, але ніякого кефіру туди не ллють.
А як? На молоці чи на
Просто на воді.
зелень? Борщик готовий. Ну він білий. Він фактично білий.
Я тепер за цей борщ стіною стою.
Ну.
Дякую. Будьте здорові.
Будете частіше приїжджати.
Ви теж будьте здорові, да.
І до перемоги.
Щавель, петрушка, укроп, цибулька зелена.
Да, всю зелень.
Де це таке добро росте?
На городі.
<laughs>
Де?
У нас на городі.
Да.
Вгадайте, де я зараз?
двадцять метрів і город.
Це село Стіна, Вінницька область, Томашпільський район.
Село, да.
Зараз як називається район?
Тульчинський.
Тульчинський. І це сестри Осипенко колись були.
Да.
Да.
Тепер вони розділилися по прізвищам, але не по крові.
Да.
Да.
Це Оксана Терешко і Галина Єрдакова.
Угу. Галина Єрдякова.
Єрдякова, пардон. Так от, зараз ці чарівні жінки покажуть, як у їхньому селі Стіна споконвіку готують білий борщ.
Тердяк. Угу.
Да.
Правильно я кажу?
Да, білий борщ.
Да, ви...
І для цього потрібно...
Чи зелений навіть, можна сказати.
Так, зелений чи білий?
Він зелений і білий, бо він білий з, з молоком кис- кислим.
Якби весняний вважається.
Ну, у вас кажуть білий.
Ну, білий, в принципі, так.
Ну, з щавелем весняний якби.
Все. Я вам віддаю, не заважаю. Розкажіть, що до чого.
Да. Я поставлю варити яйця.
Кидаємо пшено, потім картошку. Картошка звариться, потім щавель ріжемо.
Закидую пшоно. Так, закидую пшоно. Так. Ну, в принципі, можна разом і картошку сюди. Угу. Да.
Це пісний борщ.
Ну як, ну воно на кислому молоці, то я не знаю, як вважати пісним.
Ну, без м'яса.
Ні, ну, там яйці і...
Угу. Без м'яса, да, без м'яса. Без м'яса.
Це давня страва, давно її готують тут.
Ну, давня, да. Ще бабушка готувала.
Я, я рахую, що давня, бо зараз е, хотіла ще цибульку додати.
Бабушка. Угу.
Е, раніше на пшоні готували.
Угу.
От іменно цей борщ.
Все вместе.
Ножика, дай, дай мені ножик той великий, Оксана.
Великий ножик довгенький.
Да.
А, отак крупно, так?
Угу.
І він, виходить, білий.
Ну, і дома зелений.
Даже. Бачиш? Білий треба помішувати, щоб він не став сиром. Творогом, то есть.
Так, все, готово, тільки це вже трохи окропу да, і буде готове.
Да, і зараз ще зелені, вже яйця і все. Угу. Вже цибулька жарена, це вже все нормально. Добре, в нас ще називають його зелений, бо в нього зелені багато.
У нас в Полтаві кажуть зелений, але ніякого кефіру туди не ллють.
А як? На молоці чи на...
Просто на воді, на бульйоні, на, на м'ясному.
А, просто на воді? Ні-ні, треба, треба щось молочне. Можна сироватка там примерно, можна кефір, можна молоко. Ну, як молоко, то треба, мабуть, або якоїсь кислоти якоїсь. Або щавель дає кислоту ще.
Угу.
І воно вже...
Ну, щавель це вже його і кип'ятить не треба, да?
Ну, треба чуть, да, щоб так воно вже чуть закипіло хоч.
Чуть-чуть.
Так, зараз я ще мохіто принесу.
Ну, давай.
Кого?
Мохіто.
Мохіто сам, самі зробили.
Ага. Сюди?
Ні, ні, ні.
Ні, на стіл їсти.
Мохіто.
Пити як напій, ви що?
Мохіто, да. Там іде е, лимон і м'ята.
Що ви?
Лимон, м'ята, сахар.
Лимон кислота.
Чим купляти мохіто, то в магазині не
Та то що, куди?
Паня.
ясно, що там.
Так, зараз я принесу.
Втім мохіто. Зелень. Так, есть. Зелень цибульки. Так. А, це ж ладно.
Яйце ще. Яйце. Не буде густий. Та вроді нормальний. Так, зараз, зараз ще зажарку. Угу. І от так от. Лишилась петрушка. А, з укропчиком. І все. Перчика. І все. І борщик готовий. Ну, він білий. Він фактично білий. Просто зелень ще. Якщо ви цей мали в виду.
Я назву білий зелений борщ.
Да, білий, зелений теж підходить. А скільки в нас часу зайняло?
Ой, я не засікав. Ну, ну може,
Ну, час зайняло?
годинку десь.
Угу.
Ну, одна годинка.
Поки то сьо, поки.
Ну, ще добавлю.
Так. Ну воно гаряче, а холодним його їдять?
Да, дуже.
Да.
Да.
Ми може, да, ми можемо.
Так.
Як по-російськи окрошка?
Можна.
Окрошка. Я дуже окрошку.
Да, окрошка, окрошка окрошкою.
Я,
Ну, да-да, ну там же ж ніби
да, воно.
Так.
по-російськи їдять.
По закону жанру я маю скуштувати, бо люди не простять,
Так.
Ну да.
коли їм не скажеш.
Пробуйте.
Ммм.
Не спішіть, бо гаряче.
Гаряче.
Гаряче, подути треба.
Смачне. Я хвилювався, у нас в Полтаві на бульйоні роблять. А тут, тут бульйона нема, а звідки насиченість
Тут взагалі без м'яса.
Бульйон.
ця? Чому?
А, ще можна не про не кефір, а можна ще на сиворотка робити.
Я не знаю. Да, на сиворотки.
М-м.
Або на молоці даже.
Оксана вже продала, сказала.
Да.
Слухайте, це, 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 це дивовижно.
А в нас була творог.
Запам'ятайте, зелений, білий борщ. Або білий, зелений борщ.
Угу.
Село Стіна. Я тепер за цей борщ стіною стою.
Ну.
Дякую. Будьте здорові.
Будете частіше приїжджати.
Ви теж будьте здорові, да.
І до перемоги.
Да, да.
Ну, обов'язково. Будете частіше приїжджати, пробувати борщ.
Клас!
Угу.
І вареники тут стоять, і сметана, і мохіто.
Так, почекай, дайте мені ще одну тарілку.
Коротше, до зустрічей на каналі Костянтин Грубич.
Да, да.
Нехай, нехай у нас буде більше приємних
Спогадів.
Да.
приводів у, у, у житті.
Да.